Я вітаю всіх глядачів Южненського телебачення. До вашої уваги черговий інформаційний випуск. У студії працює Катерина Погребняк. І розпочинаємо з короткого анонсу. Контракт між Одеським припортовим заводом та австрійською компанією «Antra», ймовірніше за все, буде скасовано. Пристрасті довкола ОПЗ на державному рівні не вщухають. Інновації у сфері пошуків клієнтів невідомі розписали текстами з погрозами три южненські під'їзди. Молитвою та запаленими свічками вшанували южненці жертв голодоморів. На мітинг реквієм прийшло чимало мешканців нашого міста. Про ці та інші події далі детальніше. Контракт між Одеським припортовим заводом та австрійською компанією «Antra» на давальницький газ буде скасовано. Такі плани озвучив голова фонду держмайна Ігор Білоус на прес-конференції в Києві 27 листопада. Напередодні ж днем раніше голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі провів у стінах ОДА брифінг, де особливу увагу приділив питанню Одеського припортового заводу, який, як заявив сам губернатор, він планує рятувати від корупційних схем, які, на його думку, там панують. Саакашвілі представив систему постачання блакитного палива на підприємство. Він категорично проти толінгу, тобто переробки іноземної сировини з подальшим вивозом готової продукції. Підписання контракту, що передбачає давальницьку систему, голова ОДА пов'язує з Арсенієм Яценюком.
Этот контракт был заключен на наших глазах несколько недель тому назад. Премьер-министр утверждает Перелому бизнес-партнер Николай Мартыненко, главы энергетического комитета парламента. Они потом назначают Шурикова, который является главой, руководит бизнесом у Давида Жвания, бизнес-партнером Мартыненко.
Відзначив губернатор і роботу прокуратури тиждень тому. Нічний обшук на ОПЗ Міхеїл Саакашвілі вважає правильним. У цьому, озвучив голова ОДА, він впевнився після нічних дзвінків з високих кабінетів.
Но сейчас правительство не зубы надо заговаривать, не очередную 101-ю первую комиссию созывать. Тем более она конфиденциальна, потому что там говорит, что это деликатная информация. А основываясь на этой открытой информации, немедленно упразднять этот контракт. Немедленно менять всякие там перелом, там всяких там этих всех остальных, менять наблюдательный совет, менять дирекцию, брать завод под контроль, упразднять коррумпированные схемы и забирать деньги госбюджета.
Я направив листа прем'єр-міністру і вимагаю, щоб мене заслухали по цим грабіжницьким схемам на засіданні Кабміну. Скасуванням контракту по толінгу питання не тільки не закрите, а навпаки вимагає дуже серйозної розмови, написав голова Одеської облдержадміністрації на своїй сторінці у Фейсбук.
27 листопада на території КП «Южтранс» пройшов огляд техніки, яка знаходиться в експлуатації комунальних підприємств міста. Їх директори відзвітували про технічний стан автотранспорту та підготовку до зимового періоду. Цього року на балансі «Южтрансу» з'явився довгоочікуваний навантажувач, який швидко розчищує снігові замети. Тему продовжить Світлана Тарасенко.
До настання холодів вже традиційно пройшов огляд транспортних засобів, які у випадку снігових заметів повинні вступити в бій зі стихією. На ліквідацію сильних снігових опадів комунальники можуть спрямувати 10 одиниць техніки.
Было представлено 6 единиц техники Южтранса, одна техника в резерве и 2 единицы коммунального предприятия «Экосервис» и одна единица коммунального предприятия «Водоканал». Техника, будем говорить, смотр прошла, техническое состояние было проверено, все было хорошо.
Цього року за бюджетні кошти був закуплений і переданий на баланс КП «Южтранс» новий навантажувач. Минулої зими комунальникам для очищення вулиць від снігу подібне обладнання доводилось орендувати у приватних підприємств. Вже в найближчому майбутньому посадовці бачать потребу в придбанні малої механізованої техніки.
Треба робити упор на малу механізацію для уборки пішохідних доріжок, для уборки там тротуарів, для уборки невеличких територій школ, садів. Я думаю, що треба вже на такий клас техніки розраховувати і по чуть-чуть теж создавати паркові техніки.
Пунктам обігріву бути. У випадку різких погіршень погодних умов та раптовому снігопаду рятувальники обіцяють встановити палатки та буржуйки, а також зігріють постраждалих від холоду гарячими напоями.
Будут разбиты пункты обогрева. Это в основном на Кишартском подъеме, где каждый год случаются пробки и большое скопление техники.
Як розповідає Анатолій Ніколаєвський, вже скоро до його частини за підтримки міської програми надійдуть мотопомпи для перекачування води та нові пожежні рукава для транспортування вогнегасних речовин. З'явились в рятувальників і три новенькі апарати для дихання, які використовуються в непридатному середовищі.
В этом году мы получили от города благодійну допомогу в виде трех аппаратов АСВ «Аура». Это аппараты на стислому повітрі для дихання в непридатному середовищі.
Підготувалось до приходу зими і комунальне підприємство МЖКЦ, завчасно закупивши солі, піску та чималої кількості інвентарю для прибирання снігу. Є в наявності у комунальників бензопили і вишка, яка використовується для робіт на висоті. Саме ці прибори застосують під час спилювання поламаних дерев та гілля. Подібні оглядини технічних засобів підприємств, як стверджує Андрій Шестов, вкрай важливі.
КП МЖКЦ техники как таковой для расчистки снега не имеет, поэтому мы используем технику Южтранса.
И это смотр был в том числе и для меня, чтобы я мог понимать, с какими силами и средствами будем встречать зиму, чем будем расчищать наши межквартальные проезды. Наше предприятие подготовилось инвентарем, ну, ручной инвентарь, наше основное средство расчистки — это ручной инвентарь. Инвентаря у нас с двукратным перевесом, запасом, в том случае, если будут желающие помочь нашим дворникам. Поэтому наше предприятие готово к зиме.
Минулорічний досвід показав, що южненським службам для кращої роботи не вистачає технічного забезпечення. Можливо, при наявності нової техніки та додаткового інвентарю цьогоріч комунальникам вдасться максимально швидко впоратись з наслідками негоди.
28 листопада по всій країні вшановували жертв голодоморів. В нашому місті теж пройшов мітинг-реквієм. Проте із самого початку заходу режисерам довелося змінювати сценарій. Причиною стала негода. І хоча дощ змусив глядачів з вулиці переміститися в концертну залу Палацу культури «Дружба», необхідного настрою вони не втратили. На пам'ятний вечір прийшло чимало южненців. Серед них і наша знімальна група.
Страшна сторінка в історії українського народу не забута. 83 роки минуло від тих трагічних для України днів, коли на її родючих землях пухли і гинули від голоду мільйони селян. Діти та дорослі благали бодай про кусень хліба. Коротко та змістовно згадали про жахіття тих днів, розповіли горе, яке пережили наші співвітчизники в 32-33 роках актори колективів Палацу культури «Дружба».
Мільйони тіней, мільйони очей крокують небесним чумацьким шляхом і знов повертають до мене. Ідуть українські Варвари Великомучениці, Василі, Катерини, Івани, Одарки. Янголи летять крізь мене. Господи, Вседержителю наш, чи ти осліп від горя людських гріхів?
Під час заходу, присвяченому шануванню сумних для українського народу дат, на сцену вийшли не лише артисти. До присутніх звернулись настоятель храму Української православної церкви Київського патріархату отець Микола Віщун і заступник міського голови Людмила Паскаль. Остання відзначила важливість збереження пам'яті про болючі сторінки історії нашої держави.
Я впевнена, що кожен з нас по всьому місті сьогодні має запалити свічку і виставити її на підвіконня в пам'ять жертв Голодомору, святий вогник, який загріє душу загиблих. Ми пам'ятаємо.
Режисер заходу Наталя Патюк планувала провести його на вулиці. Цьому завадила негода. Але завдяки приглушеному світлу та сяйві свічок організаторам вдалося створити необхідну атмосферу. Театралізоване дійство перепліталось із відеофільмом з документальними кадрами. Вони справили на присутніх особливе враження. Загиблих співвітчизників южненці вшанували молитвою і хвилиною мовчання.
Ми християни, і я, наприклад, вірю, що душі тих дійсно невинно убієнних людей, вони є в Царстві Небесному. Я думаю, що Господь однозначно їх прийняв як мучеників.
Але все-таки я думаю, що, може, ця молитва більше потрібна і для нас, але, може, потрібна і для них. Того варто дійсно об'єднуватися і в молитві, дуже такі глибокі, бо саме ось такі події, вони якось загострюють, знаєте, ну, все сприйняття навколишнього і свого життя, усвідомлюють, що дійсно воно коротке, можуть бути різні випробування. І саме от єднання з Богом, воно дає людині дуже велику силу.
Та память боли, через которую прошел наш народ, она должна остаться в нашем сознании. Наверное, для того, чтобы нам не повторить какие-то ошибки. Наверное, для того, чтобы нам научиться прощать, понимать цену жизни и цену каждого решения, которое мы принимаем.
Запланований на початку мітинг «Реквієм» зібрав майже повну велику залу палацу. Серед глядачів здебільшого молодь, яка, прослухавши спогади про голод, вчиться по-іншому ставитись до буденних речей, співпереживати та берегти набуте.
Много людей умирали, много голодовали, у них нечего было кушать, и поэтому должны каждый год про это все помнить. Много людей пришло тоже помнить эту память. У некоторых прабабушки там были в этом году.
По завершенню заходу южненці вирушили до меморіалу, щоб запалити свічки пам'яті, які символічно виклали у формі хреста.
У минулому випуску новин ми розповідали про те, що Олена Баранецька, голова Южненської територіальної виборчої комісії, подала скаргу на дії прокуратури міста. Через вилучення оригіналів виборчої документації комісія не може передати їх на архівування згідно законодавства України. На перше засідання суду представники правоохоронних органів з невідомих причин не з'явилися. Але вже 26 листопада слухання все ж таки відбулось. Та, як виявилось, жодних матеріалів справи прокуратура до суду не надала. Також не надійшли і результати експертизи бюлетенів. Тож судді довелось перенести засідання на невизначений термін.
Ніякі документи нам не повернули, не знаю, чи планують повертати, чи якось це може вирішитися в інший спосіб. Але поки що документів у нас немає, і засідання перенесено без дати у зв'язку з тим, що ніхто не знає, коли надійдуть матеріали справи. А без матеріалів справи суддя навіть не може розглядати. Тому ми сподіваємося, комісія, що це все-таки все завершиться і якось розглянуть наші документи. І як тільки документи комісії повернуть, одразу ми будемо закінчувати свою роботу.
Нам стало відомо, що перше, що вимагали від судді представники прокуратури, це недопущення до слухання справи голови ТВК, оскільки її повноваження припинили ще 10 листопада. Та Олені Баранецькій вдалося протестувати цю заяву, тож суддя клопотання прокурора відхилив.
За законом міські комісії, територіальні, обласні комісії, вони всі формуються На той термін, поки в цьому є потреба. Тобто до формування наступного складу міської комісії. Тобто в нашому випадку до того моменту, поки не буде сформований новий склад Южненської міської виборчої комісії, наші повноваження будуть в силі. Тому ми не можемо припинити свої обов'язки. Те, що ми вже повернулися на свою роботу, це тільки те, що ми не отримуємо кошти.
Досудове розслідування триває. Спіймали на хабарі у 2000 гривень. Начальник податкової інспекції нашого міста Валерій Посторонко був затриманий правоохоронцями в одному з ресторанів Южного. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав начальник головного управління власної безпеки фіскальної служби Юрій Шеремет. Посадовець використовував бармена у якості посередника. Гроші ж вимагав за зменшення донарахувань по акту перевірки. І вже стало відомо, що Валерія Посторонку суд відправив під арешт. Також передбачена застава у розмірі 1 мільйон 300 тисяч гривень. Досудове розслідування триває. 1 грудня – це не тільки початок зими, а й день боротьби з ВІЛ-захворюваннями. Южненський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом із молодіжним центром розвитку ініціювали інформативну акцію на проспекті Миру. Волонтери роздавали роз'яснювальні буклети. Також кожен бажаючий міг намалювати власну долонь проти гендерного насильства. Працівники центрів ставили запитання перехожим на тему ВІЛ-інфекцій. За правильну відповідь дарували шоколадні цукерки. Незважаючи на те, що в нас досить маленьке містечко, статистика показує, що в Южному зареєстровано близько 160 людей зі страшним діагнозом.
В нашем центре, в Центре молодежного развития, любой человек, житель нашего города, может прийти и пройти такой тест. Это тест на ВИЧ-инфекцию. Человек обращается к нам в центр, с ним работает специалист, предоставляет ему предтестовое консультирование, потом помогает сделать ему тест, и после теста человек получает послетестовое консультирование. Ну, смотря уже за результатами теста.
Інновації у сфері пошуків клієнтів невідомі реалізували у трьох під'їздах нашого міста. В ніч з 27 на 28 листопада на їх стінах з'явилися надписи із погрозами, образами та свастикою. Зміст надписів закликає мешканців окремих квартир сплатити борги. Такі тексти були нанесені балончиками із чорною фарбою. Ми зв'язалися з правоохоронними органами. Нам пояснили, що у цих квартирах дійсно, ймовірніше за все, проживають боржники, а кричущі дії були вжиті представниками колекторської фірми.
Нет, найти не удалось. Единственная информация, которой мы сейчас располагаем, что это люди так или иначе как-то связаны с коллекторской фирмой.
Поспілкувалися ми із мешканцями квартир. Один з них зазначив, що боржник колись проживав у багатоповерхівці. Про його місцезнаходження новому власнику квартири невідомо. Правоохоронці не виключають, що в майбутньому подібні випадки можуть повторитися. Тому, якщо ви стали свідком такої ситуації, не зволікайте, звертайтесь до поліції. Олександр Чоков, відомий волонтер у нашому місті, нещодавно повернувся з чергової поїздки на схід. Незважаючи на неспокійну ситуацію на території проведення антитерористичної операції, чоловік все ж ризикнув і повіз разом з іншими колегами близько 2 тонн гуманітарної допомоги. Чи вдалося все ж таки потрапити до Мар'їнки відважним волонтерам, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Запланована поїздка до Мар'їнки неодноразово відкладалась на невизначений термін. Южненським волонтерам ніяк не вдавалось віднайти кошти та автобус, який би транспортував величезну кількість зібраної допомоги. Цього разу небайдужі южненці щедро поділилися теплими дорослими та дитячими речами, обігрівачами, продуктами тривалого зберігання. За підтримки одного з южненських депутатів вдалося зварити 4 буржуйки, які зігріють людей в холодну пору. Олександр Чоков звертався до різних людей та організацій з проханням допомогти вирушити із зібраною благодійною допомогою на схід. І його почули. Одеська молодіжна організація «Точка опори» та Ізмаїльська християнська церква «Джерело живої води» відгукнулись на допомогу.
Люди, христиане, они услышали, что мы хотим отвезти помощь, они нам дали свой автобус, и помимо этого они еще и собрали помощь какую-то определенную. В общем, у нас помощи насобиралось, представьте себе, более 2 тонн. Это они собрали помощь, это в Одессе собрали помощь, и это наша помощь южненская.
На схід Олександр Чоков відправився разом з іншими волонтерами. По дорозі вже традиційно закупили булки хліба, яким завантажили майже половину автобуса. Свіжий хліб – чи не найбільша радість для людей, які живуть у важких умовах, часто недоїдаючи. Прибувши благополучно до Мар'їнки, на волонтерів вже очікував натовп людей. Мешканці з великою радістю зустрічають представників організації, які всіляко намагаються їх підтримати.
Люди просили хлеб, люди приходили. Вот такая ситуация, скажу, ну, совсем какая-то, я не знаю, мое сердце, оно просто разрывалось, когда я видел этих людей, которые приходили к нам. И мы заехали в один двор в Марьинке, там быстро собралось где-то около 150 человек. И люди просили хлеб. Мы сначала думали давать хлеб, одну булку в одни руки. Но люди приходили, говорили: там у меня бабушка, там у меня пенсионеры, там у меня неходячие, пожалуйста, дайте. И приходилось давать в руки просто где-то по 5, по 10 булок хлеба.
Волонтери вкотре дивуються, як люди живуть там, де немає подачі газу, де з перебоями постачається вода, де розгромлені цілі будинки. Та навіть незважаючи на відсутність цивілізованих умов для життя, все більше людей повертаються до своїх рідних осель.
Я видел людей со слезами на глазах, я обнимал этих людей, как-то я пытался отдать вот ту частицу нашей южненской любви вот через свое сердце и дать понять людям, что люди не одни, и мы готовы помогать, и мы будем помогать дальше. Я сказал также людям, что у нас много переселенцев в нашем городе, и мы помогаем этим переселенцам, чем мы можем. И они не одни, мы вот такие украинцы, мы вот такая одна большая страна, нация.
Всю допомогу, яку волонтери привезли до Мар'їнки, передали до місцевої організації «Рука допомоги», а та вже у свою чергу передає речі людям. Як розповів Олександр Чоков, благодійникам неабияк повезло, адже вдалося завести допомогу вчасно, оскільки лише вони виїхали за межі населеного пункту, почали лунати обстріли. Допомога, яка надходить до мешканців Сходу, як завіряє волонтер, не припиниться. Напередодні новорічних свят Олександр Чоков ініціює збір речей дітям. Акція називається «Діти Южного дітям Мар'їнки». Більш детально про неї розповімо в наступному випуску новин.
Вже 15 років поспіль стіни Палацу культури «Дружба» збирають поціновувачів джазу. Ювілейний фестиваль, присвячений южненському джазмену Сосо Ремашвілі, відбувся 29 листопада. Концерт тривав 2,5 години. Своє бачення жанру представили чотири колективи з двох міст України – Одеси та Києва. Серед запрошених музикантів заграли джаз і южненці. Як це було, бачив Володимир Курбатов.
Перший познайомив гостей концерту з джазом київський гурт Yellow Shoes, що у перекладі з англійської означає «жовті чоботи». До речі, образ цих п'ятьох хлопців відповідав назві групи. У стилі Діксі джаз, який виник у 20-30-х роках у Америці, молоді люди наповнили усіх присутніх запальним настроєм, виконуючи відомі хіти суто духовими інструментами та барабанною установкою. До речі, ці веселі хлопці за освітою – класичні музиканти.
Джаз стараемся разбавлять с более современной музыкой, чтобы как бы, ну, зритель как бы не скучал во время. Потому что бывает много зрителей, которым джаз скучен. Поэтому мы стараемся джаз разбавлять с современной музыкой, с каким-то там, с современными, так сказать, хитами или там хитами 90-х. А сам джаз, если его исполнять от души, то, я думаю, он нравится всем.
Київський театр пісні «Джерела» виступав у досить екстравагантному стилі. Гурт поклав на музику 80-х-90-х років вірші українських поетів та тексти відомих виконавців нашої країни. Такий незвичний калейдоскоп не зміг не зірвати гучних оплесків. Члени колективу розповіли, що хотіли зробити українські пісні незвичними та ще більш цікавішими. І це їм, безперечно, вдалося.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивати.
А я піду за зелений сад криниченьку копать.
Если любишь песню, ты будешь стараться, ты будешь вкладывать в нее душу и, конечно же, делать из нее конхветку. Мы привыкли к тому, что вот песни народные украинские, они исполняются только так и не иначе. Уже многие песни запеты, можно сказать, до дыр. У нас, конечно же, в планах стоит такой план, чтобы спеть иначе. Подойти с другой стороны, спеть ее так, как не пел никто. И, конечно же, любовь к украинской песне. Да и не только, конечно, мы поем кавер-версии зарубежных хитов, впрочем, покладенных на тексти рідної української пісні, все ж таки, да?
Останніми на сцену вийшли, як то кажуть, наші. Джазовий ансамбль Олега Суботіна, викладача Одеського училища імені Костянтина Данькевича, складається виключно зі студентів цього закладу. Одеський колектив представив різностильовий джаз. Серед саксофоністів були і южненці Євген Пачкін та Дмитро Рижук.
Ну, очень тепло и приятно, потому что я выступаю в своем городе от училища Одесского. Как бы, ну, мне приятно то, что в Южном нас еще любят, встречают так тепло, аплодируют и, ну, не забывают нас. Когда люди услышали, как нас объявили, что мы местные, все сразу зааплодировали, и всем стало приятно, видимо, тоже.
Нас пригласили на джазовый фестиваль, уже не первый раз приглашают в ваш город, замечательный, нам очень нравится сюда приезжать к вам. С удовольствием приезжаем, с удовольствием играем. Музыку стараемся собирать такую, которая нравится ребятам, современную, фанк, фьюжн, джаз-роковую, такую, которая, в принципе, в дальнейшем пригодится им в жизни, в дальнейшей их работе.
Започаткований Сосо Іремашвілі музичний напрямок у нашому місті живе і досі, а значить, живе і пам'ять про южненського джазмена.
Встречайте Новый год. Все будет джаз. До свидания.
На цьому в мене все. Про спортивні події вже після випуску новин розкаже мій колега Сергій Денісов. Матеріал вийде у рамках програми «Цілком спортивно». На все добре.